Від самого ранку шкільне подвір'я третьої школи наповнюється учнями та їх батьками. Перший день осені знов повертає гомінке життя до шкільних стін. Вже вкотре третя школа відчиняє свої двері в День знань перед тими, хто ще вчора міцно обіймав свого ведмедика та куштував смачну манну кашу в дитячому садку. Цьогоріч шкільна родина приймає до своїх лав два класи першокласників. І кожен з них сьогодні перегорне чергову сторінку життя під назвою «Школа». Саме тут на них чекатиме безкрайній світ знань, тут вони навчаться читати, писати, рахувати, знайдуть вірних друзів та дізнаються, як долати труднощі і йти до своєї мети. І саме тут перетворяться з малюків на впевнених хлопців і дівчат, як одинадцятикласники, для яких сьогоднішнє свято знань останнє. Урочисто та святково учнів школи привітали з початком навчального року міський голова Юрій Фомічев та директор школи Геннадій Нашиба.
Доброго ранку, друзі! Дуже радий вас бачити от саме так. Не на екранах, не через екран, не особисто кожного, а всіх разом. Це означає, що ми можемо собі дозволити зібратися тут. І я сподіваюся, що так і пройде цей навчальний рік для наших і першачків, і випускників. І ми будемо отримувати дуже класну і якісну освіту. Тому що пандемія продемонструвала, що онлайн він не такий, як справжнє життя. І я хочу сьогодні привітати наших випускників з їх останнім першим дзвоником. Так, це останній раз в житті ви будете сьогодні чути перший дзвоник. Здається, ну таке, школа пройшла, далі класне життя, але ще попереду рік, підготовка до ЗНО, підготовка до вступу в виші. Я вам бажаю в цьому успіху, я вам бажаю отримати такий багаж знань, таку експертизу життя, щоб ви були готові, були конкурентні і все вам вдалося. Ну і, звичайно, вітаю наших першачків, наших першокласників, чудових, яскравих, класних, усміхнених. Вітаємо, вітаємо в родині третьої школи, бо це справді родина, справді затишно, справді комфортно. Вітаю батьків, які привели своїх малят, і така площа заповнена. Здавалось би, три класи, а тих, хто святкує, тих, хто проводжає в перший клас або в останній клас, так багато. Всім вам здоров'ячка, удачі і щоб цей рік, новий рік навчальний вдався, щоб він був вдалим. Ну а наша малеча отримувала задоволення від тих умов, які ми їм створюємо, від тих знань, які вони мають сьогодні. Вітаю з святом і хай вам щастить!
Я пишаюсь третьою школою, я пишаюсь педагогічним колективом, я пишаюсь учнями і пишаємось батьками, які вчаться, вчились і будуть вчитись в цій школі.
Ще одне. Важкі часи. Я 10 років вже директор цієї школи. І весь час, зараза, були, вибачайте за цей сленг, тяжкі часи. Вони були, вони є і вони будуть. Але також будуть першокласники, також будуть усмішки. Життя продовжується. Єдине, про що я прошу, ті проблеми, які виникають в цій школі, їх можна подолати тільки одним шляхом. Коли ми всі знайдемо компроміс. Батьки, вчителі, учні, адміністрація. Тому і моє побажання в цей день. Єднаймось.
Веселою заспівали на святі й самі першачки, яких, немов справжніх зірок, знімали з десяток смартфонів невтомних папараці та мамараці.
Сонечко у небі, усмішки довкола, а навчатись треба, ми ходимо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми ходимо до школи.
Завершення свята найочікуваніша мить – перший шкільний дзвінок, що сповіщає про початок нового навчального року для старших учнів та старт шкільного життя для першокласників. Дружно крокують вони, всміхаючись батькам назустріч шкільним наукам.
Дзілінь, дзілінь, а ну на дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.